Психолог, психотерапевт, психіатр, кандидат наук і просто хороша людина. Що означають всі ці поняття? Давайте почнемо з основного. Психолог – це спеціаліст, який здобуває, як правило, гуманітарну освіту. Він не ставить людям діагнози, а тим паче не призначає медикаментозне лікування. Може проводити тестування, вивчаючи емоційні стани або когнітивні можливості, але не тести на визначення, який футбольний клуб ти сьогодні. Також до психолога ми йдемо, коли маємо труднощі із самореалізацією, незадоволеність роботою, конфлікти з близькими, життєві кризи. Психологи надають допомогу військовим, волонтерам і цивільним, які постраждали від воєнних дій. Психіатр – це лікар, і не інакше. Він здобуває вищу медичну освіту, може ставити діагнози та призначати медикаментозне лікування або психотерапевтичне чи комбіноване. Але важливо розуміти, що на відміну від психолога-консультанта, він взагалі може призначати ліки. Як правило, психіатри працюють із людьми, у котрих є такі розлади та порушення, як безсоння, депресія, тривожний генералізований розлад, шизофренія, залежності та гострі стани, які прийнято відносити до психотичних і невротичних. Психотерапевт – це або психолог, або психіатр, котрий ніби бонусом здобув ще й післядипломну освіту психотерапевтичну. Точніше, пройшов відповідне навчання за якимось одним або навіть кількома напрямками психотерапії. Когнітивно-поведінкова, раціональна, емоційно орієнтована або що. Про всі ці підходи ми поговоримо трохи згодом. Може проводити психотерапевтичне лікування людей із будь-якими довготривалими розладами емоцій та поведінки. ПТСР, депресія, розлади харчової поведінки, обсесивно-компульсивний розлад, залежності, суїцидальні думки і багато-багато іншого. А як довго потрібно відвідувати того чи іншого спеціаліста? Психологи надають консультацію.
Степан Гіга.
Дуже часто це одноразова допомога. Але буває так, що потрібно декілька зустрічей, аби, скажімо, скоригувати свої звички або поведінку. Якщо це психіатр, а не, скажімо, психіатр-психотерапевт, то він скоріше діагностує захворювання і призначає лікування, часто фармакологічне, аби зменшити або усунути симптоми. І відвідувати у подальшому психіатра потрібно для контролю лікування. Іноді людям із гострим перебігом хвороби необхідне стаціонарне лікування. І це стосується не тільки розладів на кшталт шизофренії в загостреній фазі. Люди, котрим діагностують депресивний розлад, також можуть проходити лікування у стаціонарному закладі, бо депресія – це не про поганий настрій. Лікар-психіатр за бажанням може пройти додаткове навчання і використовувати у своїй роботі психотерапевтичні техніки, тобто бути і психіатром, і психотерапевтом одночасно. В Україні також можна здобути спеціальність лікаря-психолога, відповідно у медичному закладі вищої освіти. Він виконує ту саму роботу, що і психолог, який закінчив гуманітарний напрямок, але уже з більшими повноваженнями. Ви можете звертатись до будь-кого із цих спеціалістів, якщо не знаєте, до кого вам іти. А що по тривалості допомоги? Психолог від однієї до кількох консультацій. Психіатр призначає лікування і спостерігає за змінами. Психотерапевт залежно від виду терапії. Для деяких напрямків встановлені протоколи у 12-16 тижнів. Тепер давайте про освіту. Для того, аби проводити психологічні консультації, достатньо ступеня бакалавра, але чимала кількість установ вимагає магістра чи спеціаліста. Для того, аби бути психіатром або медичним психологом, закінченої вищої медичної освіти. Для того, аби стати когнітивно-поведінковим терапевтом, ви можете пройти навчання від Українського інституту когнітивно-поведінкової терапії, яке триває цілих 4 роки, зі щорічними семінарами, практикою і супервізією. А курси, де ви отримаєте сертифікат психотерапевта за 2-3 місяці?
Це треш.
Як щодо наукових ступенів? Якщо ми говоримо про психологів, то після магістра можна здобути ступінь PhD. У минулому кандидат наук. В середньому потрібно 3-4 роки навчання на аспірантурі і захист кандидатської дисертації. PhD – це науковий ступінь, необхідний тим, хто хоче продовжувати дослідницьку роботу. Можливо, навіть працювати в університеті або у дослідницьких організаціях. Для того, аби вести практику психолога чи психотерапевта, ступінь не обов'язковий. Я навчаюсь на аспірантурі, але не є кандидатом наук. Допоки людина не захистить дисертацію і не завершить навчання, вона є здобувачем. Після кандидата наук можна здобути ступінь доктора наук. Тепер давайте про спеціалізації і напрямки роботи. У психології спеціалізацій є дуже багато, але основні напрямки – це клінічна психологія, котра вивчає різні аспекти поведінки та емоційних станів, а ще як біологічні фактори, середовище та стрес впливають на психічне здоров'я. Соціальна психологія досліджує взаємодію людей, у тому числі групову. Конфлікти, соціальна ідентичність, масові явища – це все сюди. Вікова і педагогічна зосереджені на вікових змінах особистості і тому, як різні форми навчання впливають на розвиток людини. Організаційні психологи цікавляться, як люди пристосовуються до робочих місць, що впливає на мотивацію і взаємодію між працівниками. Тепер давайте про напрямки психотерапії. Я перерахую ті, які мають найбільшу доказову базу і вважаються ефективними на підставі численних досліджень. Також додам, що консультування або терапія можуть бути індивідуальними, сімейними і груповими. Один з найпопулярніших методів як в Україні, так і на Заході – це когнітивно-поведінкова терапія. Основний принцип – людина вчиться по-іншому сприймати певні ситуації і на основі цього змінюється її поведінка. До прикладу, ви панічно боїтеся комарів, бо маєте спотворені уявлення, що вони зроблять вам щось дуже-дуже погане. І, відповідно, поведінка така, аби уникати їх завжди і всюди. У КПТ ви вчитесь по-іншому сприймати загрозу комарів і змінюєте свою поведінку. Іноді для початку треба змінити поведінку, тобто перестати уникати. Важливо розуміти, що когнітивно-поведінкова терапія – це не про те, що можна щось змінити в нашому житті завдяки позитивному мисленню. КПТ має чітко визначені протоколи лікування і триває в основному 12-16 тижнів. Загальну ефективність когнітивно-поведінкової терапії різних захворювань оцінюють приблизно у 75%. Але слід враховувати інші умови, наприклад, час лікування, вміння терапевта, взаємини між ними або що. Застосовуються і додаткові інструменти, такі як, наприклад, десенсибілізація і репроцесуалізація рухом очей. Доволі ефективний метод під час лікування посттравматичного стресового розладу. Сенс у тому, аби пригадати травматичну подію, одночасно займаючись швидкими рухами очей, що сприяє обробці травматичних спогадів завдяки комунікації між різними відділами мозку.
От воно йде по нейронам отут. От.
Емоційно орієнтована терапія допомагає клієнтам розуміти та управляти своїми емоціями. Якщо коротко, то психотерапевт сприяє зосередженості клієнта на емоціях, аби він перестав уникати їх, а скоріше навчився відчувати і розуміти. Можливо, навіть виробити нову стратегію емоційної реакції на подразники. Цей метод довів свою ефективність у лікуванні депресії, ПТСР і тривожного генералізованого розладу. Інтерперсональна психотерапія – напрямок, який дозволяє людині проаналізувати та змінити спосіб взаємодії з іншими, що мало би покращити її власне психічне здоров'я. Взаємодія з іншими впливає на психічне здоров'я і навпаки. Мета-аналіз 38 досліджень цього напрямку показав, що він має вагомі емпіричні докази ефективності у лікуванні депресії, як у поєднанні з лікарськими засобами, так і в якості самостійного методу. Інтерперсональна психотерапія є чітко регламентованим, зазвичай короткостроковим методом терапії тривалістю до 16 тижнів. Ці методи є найбільш поширеними не тільки через численну кількість досліджень, а і через хороші відгуки від самих психотерапевтів. До речі, це відео, як і всі попередні, виходить за підтримки патронів, спонсорів і кавоманів. Тому я хочу подякувати цим людям і нагадати, що вони роблять важливу для каналу справу. Тему для цього відео теж запропонували вони. Тепер канал можна підтримати на Buy Me a Coffee, оформивши щомісячну підписку або одноразовим донатом. Посилання традиційно в описі відео. Лікування психічних розладів за останні, напевно, 150 років дуже сильно змінювалось. Якщо ще у 19 столітті таких понять, як тривожний, генералізований чи дисоціативний розлад в загальному не було, будь-що, що хоч віддалено їх нагадувало, вважали істерією, а причиною називали так зване блукання матки.
No! God, please, no!
І, відповідно, одним із методів лікування було видалення матки або молочних залоз. І навіть коли науковці більше дізнавались про роботу мозку, методи лікування все одно залишались радикальнішими, ніж вони є зараз. От візьмімо лоботомію. Так, її рекомендували робити у безвихідних ситуаціях для лікування галюцинацій, агресії чи загалом важких нервово-психічних порушень. Сенс операції у тому, аби розірвати зв'язок лобових часток із іншими відділами мозку, що мало би зменшити емоційну реакцію людини. Людина після операції не проявляла агресію, нервовість і взагалі слабо виражала емоції. Але також вона могла мати суттєві проблеми з пам'яттю, увагою і мисленням, тому ставала просто-напросто недієздатною. До речі, більше про саму лоботомію є у відео Уляни Кунді, якщо вам цікаво, то раджу його глянути. Так, великого значення для розуміння психічних порушень та психологічних проблем приніс Жан Шарко, а потім і його учень Фройд. Та попри популярність психоаналізу на початку ХХ століття, пізніше, у 50-х-60-х роках, його витіснили інші методи. Психоаналітична терапія досі існує як напрямок, проте вона не має достатньо доказів своєї ефективності. Точніше, вона може бути корисним інструментом для пізнання та розуміння власних переживань і прагнень. Проте психоаналіз передбачає, як правило, дуже тривалі терапевтичні сесії, що збільшує вартість терапії і затримує прогрес. Незважаючи на те, що у цього методу є багато прихильників і вони час від часу приходять до мене в коментарі з нагадуванням, що Фройд зробив взагалі-то більше для психології, ніж я. Хочу пояснити, чому вважаю, що категорії ід, его і суперего не зовсім правильні. Як нам їх виміряти? От серйозно, Хтось зміг відстежити, де підсвідоме локалізується і в чому проявляється. Так, значна частина наших рішень недобре сплановані та, скажімо, усвідомлені. У народі так і кажуть, що ми щось зробили несвідомо. І це так. Але це не обов'язково тому, що існує підсвідомість. Більшість поведінкових і психологічних явищ можна пояснити без необхідності використання поняття підсвідоме. Наприклад, якщо людина має негативні емоції, це може бути пояснено звичайною реакцією на певну ситуацію, а не несвідомими процесами чи травмами дитинства. Так само з думками чи рішеннями. Наш мозок отримує дуже багато інформації із навколишнього середовища. Але те, що ми про це не думаємо чи не опрацьовуємо свідомо, не означає, що існує підсвідомість, яка за це відповідає. Дихаємо ми теж не контролюючи кожен вдох і видох, а ніби автоматизовано.
Є дуже багато нюансів.
Що у нас є точно? Увага. А тому краще оперувати отак. У поле нашої уваги потрапляють не всі стимули зовнішнього світу, тому ми про них не думаємо цілеспрямовано. Поняття доказової психотерапії почало популяризуватися у 90-х роках минулого століття. І основне у доказовості – поєднання клінічного досвіду практики з даними систематичних досліджень ефективності. З іншого боку, в терапії перш за все потрібно орієнтуватись на пацієнта і підбирати техніки, котрі допоможуть саме йому у конкретному випадку. Надмірне захоплення та зацикленість на якомусь одному методі чи інструменті не завжди хороша ідея. Практикуючі психотерапевти часто опираються на власний досвід, і це цілком нормально. Американська асоціація психологів навіть рекомендує включати клінічний досвід у практику доказової психотерапії. На жаль, в Україні все ще немає чітких законодавчих основ і ліцензування роботи психологів та психотерапевтів. Є, звісно, етичний кодекс психолога, і якщо, скажімо, спеціаліст перебуває в якій-небудь асоціації когнітивно-поведінкових психотерапевтів, наприклад, то його можуть виключити з неї, але за грати ніхто не посадить ні за статеві стосунки з клієнтами, ні за порушення таємниці. Так, дійсно буває, що клієнти надто ідеалізують своїх психологів і психотерапевтів і закохуються. Вони в цей час є дуже вразливими, адже приходять за допомогою. Психологи теж люди і теж можуть закохуватись у своїх клієнтів. Але хороший спеціаліст не допустить розвитку таких стосунків. Мало того, що це не етично, в першу чергу це не сприятиме одужанню пацієнта і навпаки може погіршити його стан.
Як після такого досвіду людина буде довіряти іншим психотерапевтам?
Це база, це фундамент.
Для психотерапевтів важливо проводити так звану супервізію. Це психотерапія для психотерапевтів. У США, наприклад, потрібно пройти кілька десятків годин супервізії, перш ніж працювати з клієнтами. По-хорошому, в Україні також, але знову ж таки, це не регулюється. Як зрозуміти, що перед нами хороший спеціаліст? Харизма, вміння пояснювати складні речі простими словами чи обізнаність у наукових поняттях не є гарантією, що перед вами дійсно людина, яка допоможе. Ви маєте повне право попросити показати диплом про вищу освіту і сертифікати. Якщо там двотижневі навчання когнітивно-поведінкової терапії, тікайте. Ці курси, як правило, навіть не потребують наявності вищої освіти. Тобто таким психологом може стати будь-хто. Так, я знаю, ви подумаєте, що наявність вищої освіти ще не означає, що перед нами дійсно хороший спеціаліст. Так і є. Тому уважно стежте за тим, наскільки залученим є психолог, психотерапевт, чи проявляє він бажання допомогти, чого більше активних запитань, чи скоріше порад. Спойлер, хороший психолог не дає порад. Зрештою, питайте, у якому напрямку він працює. Методів є дуже багато, і хороший психотерапевт підбере той, який буде найбільш ефективним у вашому конкретному напрямку. Універсальної чарівної палички не існує. Але можна полегшити свій стан завдяки психотерапії. І навіть треба, бо психічне здоров'я таке ж важливе, як фізичне. До речі, пишіть в коментарях свій досвід психологічного консультування або психотерапії, якщо такий був. А ми побачимось уже зовсім скоро. І бережіть себе.